Так, друзі, доброго дня. Тепер хочу вам показати наших каченят, що ми спасли. Дивіться, їх вже перевели у великий вольєр. Поставили їм от маленьку кормушечку, щоб вони купалися. А їх уже є більше. Їх уже є 3, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Їх вже є 20. Їх було тільки 11. Вже їх є 20. Ну, а ще якась качка з каченятами вийшла. Вилупились. Тут великі качки плавають, а маленькі от тут. Добре, що ми їх урятували. А може, це ще одна качка? Не знаю. Ну, таке то. Та мама йде в воду. Бачите, ці тікають. А ну, малишня, плавати. Яка красота. Так, друзі, не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки. Такі малі, так би іграшки. Зараз я піду подивлюся ще там, може, то ще десь є качка з каченятами. Ну, бо в тої, що ми спасали, то було тільки 11. А це тут є, бачу, 20.
Бачу, кроликів немає. Яму засипали. Бачите? Знаєш, що це стало? Немає. Така краса. Дивіться, качка, які трюки показує. Голову вниз, ноги догори, бачите? Раз. <laughs> Да. Оці гусаки зазирають, вони би, дивіться, біжить, мене хоче кусати. А ну, о! Ви виділи кінокомедію? То це гусак, це нерозумний. Та дивіться, каченят. Красота. Так можна, як кажуть, вічно наблюдати за таке. Красота. Когут п'є води. Друзі, підписуємося, ставимо лайк. До нових зустрічей.